Нарешті останні одинадцять тонн отрутохімікатів було вивезено з нашого району. Небезпечна рідина зберігалась у великих металевих бочках поблизу сіл Березова Гать та Дробишеве.
Приехали специали- специализированные машины, перегрузили все, запаковали в специальные контейнеры, э, были свези- свезены э, на склад на хим, возле Новгород-Северска, там на химсклад. Э, Были там они перезатарены еще дополнительно, загружены, и с территории района были вывезены все. То есть, ну, практически у нас на, по району все химические склады, которые оставались по, после Советского Союза, после развала, э, были все зачищены. Э, То есть там, где они были за э, головами сельскими радами зафиксированы и поданы, то есть все эти склады зачищены, вывезены, то есть и как бы у нас на территории района вот нашу как бы программу экологическую было выполнено на сто процентов.
Таким чином, обласну програму вивезення і утилізації отрутохімікатів усіх непридатних і заборонених хімічних засобів обробки рослин у нашому районі завершено. Загалом же з Новгород-Сіверщини було вивезено тридцять тонн небезпечних пестицидів. Найбільша їх кількість зберігалась на територіях, підпорядкованих Команській та Дігтярівській сільрадам. Утилізовують отрутохімікати у Польщі, у місті Гданськ. Там на заводі при температурі плюс тисяча градусів їх спалюють.